Хороший паркетник у прекрасному стані, і це NISSAN QASHQAI, і він продається у нас, друзі, у нашій компанії VaSh CaRs. Автівка дві тисячі одинадцятого року випуску, але увійшов у експлуатацію цей автомобіль у кінці дві тисячі дванадцятого року. Під капотом, друзі, один і шість дизельний двигун, хороший, витривалий та ще до того всього економний двигун з потужністю дев'яносто шість кіловат. Автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач. І, друзі, для когось це великий плюс. Без жодного, друзі, без жодного підфарбування чи підлакування ця автівка. Збережений гарний автомобіль для вас. І зараз оглянемо собі салон. Дверні карти у хорошому стані, повний електропакет, звісно ж, присутній. Сидіння. Сидіння, друзі, у нас тканина з боковою підтримкою, не зашурені, не задряпані, без заломлень. Гарно, гарно, друзі, збережені. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Будете собі дзвінки піднімати, не відволікаючись на телефон. Є, звісно ж, електрорегулювання дзеркал заднього виду та навіть автоскладання дзеркал заднього виду. Кнопочка, аби вас нікуди цією автівкою не занесло у кювет. Магнітолка, ось така простенька магнітолка, друзі, з блютузом. Двохзонний клімат-контроль, ось такий речах коробки передач та, звісно ж, керування диференціалом. Є три режими. Оглядаємо і зараз з вами другий ряд сидінь. Тут також, друзі, все прекрасно. Дверні карти у хорошому стані. Багажник. Багажник теж, як для паркетника, вмісткий. Щось можна собі тут перевезти. Також під фальшдном оглядаємо, яка ситуація, що є. Є, звісно ж, докатка, є ремкомплект до цього автомобіля. І цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України. Або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, Рівненська область, друзі, сто кілометрів до Львова, сто до Рівного, сто до Луцька, сто до Тернополя. Вартість даного автомобіля становить одинадцять тисяч чотириста доларів з сертифікатом. Автомобіль повністю, друзі, готовий до нового власника. Автомобіль уже на транзитних номерах. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.